Трошки повертаючись саме до теми призначення в житті жінки, чи воно існує. Це питання в свій час, я не скажу, що завадило, тому що я повністю задоволена тим, яку освіту я отримала, і тим, де я є і ким я є наразі. Проте, коли я обирала професію і куди йти вчитися, то я думала над тим, що я ж обов'язково буду мамою. Навіщо мені йти вчитися на лікаря? Тому що мої друзі в університетах постійно бідкувалися, як же ж їм складно на цих медичних професіях навчатися, вони не сплять, не їдять, нічого не роблять, пишуть історію хвороби. І я думаю, ну навіщо так багато вчити, а потім піти в декрет? Або так само ситуація з юристом. Ти там вчиш всю конституцію, купа книжок на пам'ять, а потім я піду в декрет і після того, як вийду, буду неконкурентно спроможною. Тобто те, що я одразу собі бачила призначенням материнство і найголовнішим, я не могла поставити собі в призначення якесь служіння, наприклад, через професію або інше. І якби я відкинула одразу ці <laughs> варіанти.